А наступна візитівка в нас від групи «Лівобережка», місто Київ, Альбатрос Ігор, будь ласка, включай мікрофончик.
Вітаю всіх. Мене звати Альбатрос, я алкоголік, місто Київ, група «Лівобережка». Дивлюсь, такі гарні кліпи зробили наші друзі. Ну, наша група вирішила, що буде достатньо, щоб я зробив презентацію групи. Значить, нашій групі вже більше 25 років. За 2 місяці ми відсвяткуємо 26-річчя нашої групи. Це була перша група в Києві, яка виникла на лівому березі Дніпра. Звідтіля і її назва. Початкова назва була група «Лівобережна», але оскільки в нас, кияни знають, є станція метро «Лівобережна», і люди плутали назви, вважали, що група «Лівобережна» десь знаходиться біля метро «Лівобережна», а така побутова назва між собою, ми її просто називали «Лівобережка». Потім ми вже узаконили цю назву, і з того часу група носить назву «Лівобережка». Група виникла, як кажуть, для того, щоб виникла нова група анонімних алкоголіків, потрібно двоє людей, чайник і образа. Це наші першопрохідці між собою там не могли домовитись по деяких питаннях, і частина з них відділилася і створила групу на лівому березі Дніпра. Ця група початково мала навіть свою печатку і вважалася як офіційним представником анонімних алкоголіків України. Вона збиралася в приміщенні водолікарні, потім перейшла на приміщення соціальної служби на Перова 56, і довгий час збори проводились там. Там же проходила реабілітація. У нас був амбулаторний реабілітаційний центр, і багато хто з людей, які проходили реабілітацію, приходили до нас на групу. Потім кілька років тому соціальна служба вирішила робити ремонт, і нам запропонували на якийсь час розпустити групу і на час ремонту, і потім зібрати її знову. Ми з моїм товаришем вирішили, що якщо групу розпустимо, її вже більше ніхто ніколи не збере. Ми знайшли нове приміщення. Це приміщення при католицькому монастирі на бульварі Перова 1Б, перехрестя з проспектом Алішера Навої. І на сьогоднішній час група проводить збори там. Спочатку ми проводили, як і на Перова 56, три рази збори на тиждень. Потім потихеньку, як та лисичка, що попросилась до зайчика в будиночок, ми почали проводити 4-5 днів на тиждень, а зараз ми проводимо повноцінних 7 зборів на тиждень. Група дуже активна була свого часу в плані служінь, в плані п'ятої традиції. Члени нашої групи доклали своїх зусиль до створення груп. Ось тільки що перед нами презентували групу «Ми». Так от групу «Ми» в Черкасах фактично створювали представники групи «Лівобережка», точно так же, як групу «Бджілка» в Хмельницькому. І потім на базі групи «Лівобережка» була створена Київська інтергрупа, яка, маючи певні фінансові засоби, докладала багато зусиль для допомоги маленьким групам міста Київ і околиць. Ми друкували для цих груп візитівки, ми допомагали їм з літературою, з інформацією. Ну і таким чином допомагаємо розвитку анонімних алкоголіків. На сьогоднішній день група збирається кожного дня о 18-й годині. Так що, хто буде в Києві, це до війни була одна з найбільших груп Києва, та й на сьогоднішній день одна з найбільших груп Києва. Хто буде в Києві, хто буде на лівому березі, ласкаво просимо. Бульвар Перова 1Б, приміщення при греко-католицькому монастирі. Дякую, в мене все.